Сьогодні, 3 вересня, у Китаї військовий парад на честь 80-ї річниці закінчення Другої світової війни, поразки Японії у Другій світовій війні. Парад тривав 70 хвилин, 26 лідерів було, ну, європейців не було, за виключенням прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Навіть посли багатьох європейських країн не прийшли, вони відмовились від запрошення бути присутнім на параді. На параді присутні Путін і лідери КНДР Кім Чен Ин. Вони демонструють оця така вісь зла, от направлена проти Заходу. Це трохи там, ну, нервувало, як пише іноземна преса, Сполучені Штати Америки, зокрема Трампа. Трамп навіть у своїй соцмережі написав, що передавайте, ну, звертався до Сі Цзіньпіня, передайте привіт Путіну і Кім Чен Ину, найтепліші вітання від мене, поки ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки. Ну, демонстрували на параді танки, літаки, винищувачі невидимки, бомбардувальники, гіперзвукові ракети, підводні дрони. Тобто Китай продемонстрував, що армія змінена, і це суперсучасна високотехнологічна армія. Такий сигнал для всіх у світі, ну, в першу чергу до Сполучених Штатів Америки.